Мірра – переваги, ризик та побічні ефекти. Мірра – стародавня мудрість для сучасного здоров'я, чи варто додати до свого раціону? Мирра. Саме слово звучить загадково, викликаючи асоціації з давніми цивілізаціями, магічними ритуалами та цілющими властивостями. Дійсно, мірра – це не просто смола, а сховище потенційних переваг для здоров'я, яка використовується в медицині та духовних практиках тисячоліттям. Але що говорить сучасна наука про переваги мірри? Чи варто додати його до свого раціону, і які ризики слід враховувати? Нещодавно інтерес до природних засобів та альтернативних методів лікування зростає, і мірра, як одне з найдавніших лікарських рослин, знову привертає увагу. Однак важливо підходити до цього питання розумно, відокремлюючи міфи від реальності та на основі перевірених наукових даних. Що таке мірра і де можна її знайти? Мірра – це смола, відрізняється від дерев роду роду камайфора, що росте в посушливих регіонах Аравійського півострова та Східної Африки. Процес вилучення мірри – це трудомісткий і стародавній ритуал, який вимагає поваги до природи та розуміння її законів. Колекція смоли відбувається за допомогою порізів на стовбурі дерева, з якого протікає ароматна загартована смола. Історичний контекст – мірра в традиційній медицині. Застосування мірри в лікарських цілях сягає давніх часів. Він був використаний у стародавньому Єгипті для бальзамування мумій, в стародавній Греції та Римі як засіб лікування ран і захворювань. В аюрведичній та традиційній китайській медицині мірру цінується за свої протизапальні, антипаразитарні та імуномодулюючі властивості. Особисто я завжди захоплювався тим, як стародавні цивілізації знали, як знайти цілющі властивості в найпростіших речах. Їх знання про природу, що передаються з покоління в покоління, дивляться уяві. Мірра – яскравий приклад того, як стародавні люди знали, як використовувати дари природи для збереження здоров'я та довголіття. Сучасні дослідження, що говорить наука. Сучасні наукові дослідження підтверджують деякі традиційні застосування мірри. Зокрема, було показано, що мірра має такі властивості. Антизапальна дія. Мірра містить сполуки, які можуть зменшити запалення в організмі. Це особливо важливо для людей, які страждають на хронічні запальні захворювання, такі як артрит, запальні захворювання кишечника, бі сі сі та аутоімунні захворювання. Останні дослідження показали, що мірра в поєднанні з іншими рослинними екстрактами може бути настільки ж ефективною, як і традиційні препарати при лікуванні виразкового коліту.
Антипаразитна дія. Мірра виявила ефективність проти паразитів, таких як Trichomonas vaginalis, викликаючи трихомоніаз. Це може бути особливо корисно для жінок, які страждають від рецидивуючих інфекцій, стійких до традиційних антибіотиків. Регулювання цукру в крові та ліпідного цукру. Деякі дослідження показали, що мірра може допомогти зменшити цукор у крові та холестерин, що робить його потенційно корисним для людей з діабетом та серцево-судинними захворюваннями. Полегшення болю. Мірра може мати знеболюючий ефект, який може бути корисним при артриті та інших станах, які викликають біль. Особисто я вважаю, що найбільш перспективною сферою досліджень є вивчення антизапальної дії мірри. Хронічне запалення лежить в основі багатьох сучасних захворювань, а пошук природних засобів для боротьби з ним є нагальним завданням. Як прийняти мирра, форми та дозування? Мірра доступна в різних формах, включаючи рідкий екстракт, капсули та порошок. Дозування залежить від форми випуску та мети прийому. Більшість досліджень використовували дози від двохсот до двох тисяч міліграмів на день. Важливо зазначити, що дослідження використання мирри у людей обмежені і немає стандартних рекомендацій щодо дозування. Перш ніж почати приймати мірру, вам потрібно проконсультуватися з лікарем, особливо якщо у вас є якісь хронічні захворювання або приймати будь-які ліки. Ризики та протипоказання. Незважаючи на потенційні переваги, прийом мірри може бути пов'язаний з деякими ризиками та протипоказаннями. Вагітність та грудне вигодовування. Мірра може стимулювати матку і викликати викидень, тому вагітних жінок не слід приймати. Також не рекомендується брати мірру з жінками годуванням, оскільки її вплив на лактацію не вивчався. Серцево-судинні захворювання. Мірра може впливати на частоту серцевих скорочень, тому люди з серцево-судинними захворюваннями повинні проконсультуватися з лікарем перед тим, як приймати її. Хвороби нирок. Мірра може навантажувати навантаження на нирки, тому люди з хворобами нирок повинні уникати його прийому. Лікарські взаємодії. Мірра може взаємодіяти з деякими препаратами, такими як антикоагулянти та препарати для діабету. Алергічні реакції. У деяких людей мірра може викликати алергічні реакції, такі як шкірне висипання та свербіж. Мій особистий досвід та рекомендації. Я особисто намагався прийняти мірру у вигляді капсул для підтримки імунітету та зменшення запалення. Я помітив, що вона справді допомагає мені відчувати себе більш енергійною і менше втомитися. Однак важливо пам'ятати, що мірра не є панацеєю. Його слід використовувати як доповнення до здорового способу життя, включаючи належне харчування, регулярні фізичні вправи та достатній сон.
До прийому мірри я рекомендую. Зверніться до лікаря, особливо, якщо у вас є якісь хронічні захворювання або ви приймаєте будь-які ліки. Виберіть якісні продукти, надайте перевагу продукції від надійних виробників, які проходять сертифікацію третьої партії. Почніть з низьких доз, щоб перевірити, чи є у вас алергічна реакція. Ретельно стежте за своїм свердловиною і перестаньте приймати його, якщо є побічні ефекти. Висновок: мірра – стародавній подарунок для сучасного здоров'я. Мірра – це унікальна рослина з багатим історією та потенційними перевагами для здоров'я. Сучасні наукові дослідження підтверджують деякі традиційні застосування мирри, але необхідні додаткові дослідження, щоб повністю зрозуміти його дію та визначити оптимальне дозування та форму випуску. Важливо пам'ятати, що мірра не є панацеєю, і її слід використовувати як доповнення до здорового способу життя. Перш ніж почати приймати мірру, вам потрібно проконсультуватися з лікарем та ретельно стежити за своїм свердловиною. Незважаючи на деякі ризики, мірра може стати цінним доповненням до вашого арсеналу для збереження здоров'я та довголіття. Але, як і у випадку з будь-яким природним інструментом, важливо підходити до його використання розумно та відповідальності. І, звичайно, завжди пам'ятайте важливість поваги до природи та поваги до її подарунків. Зрештою, мірра – це не просто рослина, це частина нашої історії, нашої культури та нашого здоров'я. Мірра – це не просто рослина, це частина нашої історії, нашої культури та нашого здоров'я. Мірра – давній подарунок, який може допомогти нам залишатися здоровими та сповненими енергії. Не бійтеся експериментувати з природними засобами, але завжди робіть це свідомо і відповідально.